Це груша ноябрьська. Є великі, але дуже багато покоцаних морозом. Дуже вони не такі красиві, як завжди. Вершки не прорідили, низи хоч трохи містами прорідили, а вершки ні, бачите, що там твориться. Боялись дуже проріджувати, тому що дуже багато груші без кісточок всередині. Ну, слава Богу, довисіли вони. Уже ми рвемо ноябрьську, тільки на молодій почали рвати. І тут ми, я думаю, через декілька днів будемо. Ось такі чудові грушки. Попав і град по них цей рік. Наче ми обробили її, слава Богу, більш-менш нормально. Це, звісно, морозобої. А градини оце ось були такі сколи. Ну, де більші, де менші. Так, ну, слава Богу, груша є. Хоч і такий важкий рік. Багато деформованих від приморозку, багато такого.